Сьогодні поговоримо про гравця, який вважається серцем та мозком Арсеналу. Проговоримо його футбольний шлях, а у другій частині розберемо його дії на футбольному полі у матчі проти Брентфорду. Тож, поїхали! Мартін дуже рано дебютував у дорослому футболі, у норвезькому Стрьомсгодсеті, і під кінець сезону навіть став основним гравцем стартового складу. Та навіть в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять встиг дебютувати у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Реал Мадрид, як завжди, активно полює за молодими талантами і вже у шістнадцять років його підписує Реал Мадрид у свою систему за майже три мільйони євро. До вісімнадцяти років Мартін виступав за другу команду Реалу, яка виступала аж у третій лізі Іспанії. Але навіть після того, як Мартіну виповнилося вісімнадцять років, його неохоче підпускали до основи Реалу. За чотири роки Мартін провів лише одинадцять офіційних матчів за Реал Мадрид і встиг покататися у різні країни по орендам. І всюди був основним гравцем. Херенвен, Вітес, Реал Сосьєдад. Але навіть цього не вистачало, щоб конкурувати за основу. Нагадаю, що на той момент у Реалу були два найкращі півзахисники світу – Модрич та Крос. Тому вже взимку двадцять першого року Мартін уходить в оренду в Арсенал та одразу стає гравцем основи. І вже за півроку Арсенал викупає Мартіна з Реалу за тридцять п'ять мільйонів євро. І вже в своєму першому повному сезоні за Арсенал під кінець сезону Мартін Едегор стає незмінним капітаном та ключовим гравцем цього Арсеналу Артети. Тож давайте тепер ближче до його ігрових рис та чому Мартін зараз ключовий гравець. Мартін – це майстер передач. Він може знаходити опції як між лінії, так і в глибині. І вже на другій хвилині матчу проти Брентфорда він демонструє своє вміння. Мартін Едегор полюбляє отримувати м'яч нижче, щоб спокійно розвертатися і бачити цілу картину перед собою та грати обличчям до воріт суперника. І також на другій хвилині Мартін вже швидою вирізає передачу на Габріеля Жезуса. І це потенційний момент, якби Габріель Жезус прийняв м'яч вперед у глибину. А вже на третій хвилині він демонструє магію контролю та віддає прихований пас на Тімбера. Мартін Едегор дуже мобільний гравець. Отримує м'яч ближче до лівого флангу, розуміє, що зліва нема цікавих опцій, кому можна віддати м'яч, і переводить м'яч на інший фланг. Причому не тільки м'яч переводить на інший фланг, щоб розвернути захисний блок Брентфорда, а й він сам зміщується у вільну зону на правий фланг, звідки може далі розігрувати м'яч. А тут Мартін знову між двох гравців Брентфорда знаходить шпарину та віддає передачу. На сьомій хвилині він також отримує м'яч і вже робить навіс у штрафний майданчик і одразу готовий бігти у зону завершення, щоб бути першим на підборі. Те, що Брентфорд грав низьким блоком, і якщо Мартін опускався нижче до власних захисників, то його ніхто не пресингував. Це давало Мартіну багато часу, щоб оцінити всіх гравців та простір. І звісно, він просуває м'яч вперед і віддає потім передачу в глибину на Тімбера. Але всі бувають помилки, і саме помилка Едегора призвела до голу.
Цього разу передача між двох гравців Брентфорда не проходить, обрізка, і Брентфорд користується цим шансом і забивають гол. Мартін, як тільки отримує м'яч, завжди намагається просувати м'яч вперед, якщо має простір перед собою. Саме це він і робить у цьому епізоді. Входить у вільний простір та віддає передачу на інший фланг. Ну і окрім своїх навичків плеймейкінгу, він готовий відпрацьовувати у захисті, а саме у високому пресингу. Він підказує партнерам, щоб вони підіймалися вище, сам починає цей пресинг. І цікавий момент, наскільки він ввімкнений в гру. Гравець, з яким він грає, віддає передачу, і Мартін одразу готовий догравати з ним до кінця та перехоплювати м'яч, якщо передача піде у зону, яку ви бачите на скріні. Ну і звісно, Едегор – це майстер стандартів. На двадцять восьмій хвилині він знову знаходить шпарину між двох гравців і підтримує атаку. Але давайте тут поговоримо про інший аспект його гри – про бачення поля. Він біжить, підтримує атаку, дивиться вліво, потім дивиться назад, через секунду ще раз дивиться назад. І навіть у момент, коли м'яч вже йде до нього, перед тим, як отримати м'яч, він сканує простір, щоб зрозуміти, чи є там хтось позаду, і приймає рішення, що саме робити з м'ячем. І він так грає абсолютно завжди. Ось він біжить вперед, дивиться на м'яч, переводить погляд вперед. Знову вже йде передача на нього, і він знову в цей момент сканує простір біля себе, а потім віддає непогану передачу на Тімбера у вільний простір. Але Тімбер тут не встиг, але рішення з м'ячем дуже якісне. Ось Мартін знову підказує, як потрібно пресингувати. Пас поміж ніг супернику також не проблема для нього. Причому я казав, що він полюбляє опускатися нижче, щоб отримувати м'яч обличчям до воріт суперника. Це так, але і в грі між лініями він показує високий рівень і одразу знаходить цікаву опцію, як далі загострити гру. І одразу біжить у вільну зону, де він може бути корисним. У цьому епізоді він починає рух з правого флангу на лівий, отримує м'яч і знаходить передачу гравця у штрафному майданчику суперника. І знову одразу біжить у вільну зону. І бігти він готовий багато. Тут він віддає передачу в глибину і встигає під темп атаки і потенційно може забивати гол, якщо передача йшла б в його зону. На сімдесят другій хвилині він знову показує високий тактичний рівень. Знаходиться поряд з гравцем Брентфорда, сканує простір позаду, бачить багато вільного простору і зміщується саме туди. Отримує м'яч, перший дотик вперед і одразу загострює гру передачею на Жезуса. І ще один приклад якісного відкривання між ліній від Едегора і одразу загострення вперед. Ну і потім креативна передача п'ятою у штрафному суперника. Причому щодо витривалості, він витривалий гравець, який може пресингувати і бігати усі дев'яносто хвилин.
Якщо перейти до статистики цього сезону А П Л серед гравців центру поля та вінгерів, Мартін Едегор займає високі місця. Мартін в середньому б'є трохи більше одного удару за гру, що є аж двадцять восьмим показником у лізі серед півзахисників, але тут і не дивно, адже він більше про створення епізодів для команди. Майже тридцять сім відсотків цих ударів у ствір. Думаю, на це впливає те, що часто він завдає удари саме із-за штрафного майданчика. А от щодо передач, то він займає високі місця. В середньому шістнадцять з половиною передач за гру у сторону воріт суперника у спробі просувати м'яч. З цих передач майже вісімдесят шість відсотків вдалих. І у цих показниках він сьомий у лізі. Ключові передачі нуль шістдесят вісім за гру і п'ятнадцяте місце. Але тут є знову нюанс. Ключові передачі – це передачі, після яких йде удар. Навіть якщо згадати гру проти Брентфорда, згадайте, скільки передач було на Тімбера у глибину, щоб він далі робив простріл. Тому у цьому аспекті ці цифри явно не показують повну картину та вплив Едегора на гру. Арсенал – це домінуюча команда і майже чотири з половиною дотики у штрафній суперника – це шостий результат у лізі. І в середньому він має майже чотири вдалі дії за матч у атаці, і це одинадцятий показник. Хоч він в жодному пункті не був перший, але комплексно це дуже сильний гравець та плеймейкер. Для мене це гравець дуже схожий на Тоні Кроса, який спеціалізується на передачах. І мати такого гравця в центрі поля, думаю, хотіла би кожна команда у світі. Думаю, навіть і Реал зараз жаліє про те, що не дав шанс йому. Тож пишіть у коментарях, чи сподобався такий розбір гравця зі статистикою, короткою історією кар'єри та про якого наступного гравця буде цікаво послухати.